Вітаю, скорпіони! Сьогодні я підготувала для вас таро-розклад на липень, в якому ми подивимося, що на вас очікує в цьому прекрасному місяці липні. Розпочнемо ми з загальної енергії місяця. І у нас це лицар кубків. Лицар кубків говорить нам про те, що місяць буде емоційний. З'явиться натхнення, якийсь романтичний порив, творчі ідеї. Це місяць, коли ви будете відкриті до нових почуттів, проявів симпатії чи навіть кохання. Цей місяць може принести якісь нові знайомства. Головне зберігати щирість і рухатися за покликом серця. Якщо ми будемо дивитися роботу та реалізацію, то тут у нас трійка кубків. Трійка кубків говорить про те, що у професійній сфері можливі якісь приємні події, святкування, підтримка колег, командна робота. Це може бути завершення якогось проєкту і святкування цієї події, це може бути прибуток, який викликає радість, це може бути корпоратив. Не відмовляйтеся від допомоги. Колектив зараз грає ключову роль у вашій роботі. У стосунках у нас паж мечів. І це говорить про те, що взаємодія з оточенням буде насичена інформацією. І тут питання довіри. Ви повинні уважно слухати, спостерігати, але не вірте всьому, що лється на вас, навіть від ваших близьких. Не впадайте під їх вплив. Можливе навчання якоїсь нової комунікації з близькими, можливе виставлення меж між ними, наприклад, коли вам хтось з рідних там телефонує і розповідає усі страшні новини, які ви не хотіли чути, і у липні у вас вистачить сил сказати, що ні, стоп, не треба, мені не цікава ця інформація, вона не потрібна в моєму ефірі. Тому стоп, завершимо на цьому. Але, звісно, близькими це ваше стоп буде розцінене, ну, як неприємна подія. У здоров'ї у нас п'ятірка мечів. П'ятірка мечів говорить про те, що ви могли перевтомитися, ви могли ось з кимось поконфліктувати або постійно перебувати в якійсь напрузі, яка вас виснажує.
Це може бути навіть вплив цього загального середовища, загального новосного фону. І через це ви постійно відчуваєте напругу. Пильнуйте за своїм режимом дня і не витрачайте свою енергію на пусті спори, суперечки, боротьбу. В жодному разі, якщо ви таким займаєтесь, не йдіть в коментарі, там відстоювати якусь свою позицію, це дуже сильно вас виснажує. Викликом місяця для вас стане колесо фортуни. Колесо фортуни говорить про те, що головна перешкода для вас – це прийняття змін. Події можуть розвернутися дуже непередбачувано, несподівано, і вам важливо бути готовим адаптуватися, не намагатися контролювати. Тому будьте готові до цих незвичних, несподіваних ситуацій, і тоді ви легко приймете цей виклик місяця. Підтримка місяця у нас трійка пентаклів. Трійка пентаклів говорить про те, що підтримку ви знайдете у професійному зростанні, у навчанні, у спільних зусиллях з іншими. Трійка пентаклів – це про командну роботу. Якщо будете розвивати майстерність або будувати щось разом з кимось, це дасть вам сил і стабільність. Тому ваша підтримка в оточенні. Будуйте своє гарне оточення. І порада на місяць у нас четвірка жезлів. Четвірка жезлів говорить, що шукайте стабільності і радості у простих речах. Родина, дім, традиції, якесь дружнє коло. Це добрий місяць для відпочинку, якихось невеликих святкувань, приємних зустрічей. Не поспішайте, радійте тому, що вже у вас є. І якщо ми підіб'ємо невеличкий підсумок, то ми бачимо, що цей місяць може привести і принести якісь несподівані повороти долі. Але він принесе і теплі емоційні моменти. Ви будете відкриті до нових почуттів, але уникайте у цих емоційних витікань через якісь дрібні конфлікти. Уникайте цих дрібних конфліктів. Ваш ресурс у співпраці і командній роботі. Гарного місяця, скорпіони! І до нових зустрічей! Пока-пока!